Осінь, час поганої погоди та негод на дорозі. Все частіше через погану видимість, дощ та туман пішоходи потрапляють під колеса, а водії – Д Т П. Розбір таких випадків та як їх уникнути далі в репортажі Дніпра Оперативного. Злива, мокрий асфальт і туман – головні вороги водіїв восени. У таких умовах дорога стає непередбачуваною, гальмівний шлях збільшується майже вдвічі, а видимість знижується до кількох метрів.
Багато з водіїв, хто рухається з тією самою швидкістю в негоду, гальмують, так само, як на сухому асфальті, а це далеко не так виходить. І зараз восени, от, наприклад, листя опадає, на ньому також дуже слизько, якщо гальмувати, зупинятися, дуже-дуже слизько і дуже небезпечно. Також ті самі перелаштування, коли ми робимо, виконуємо максимально повільно, максимально плавно. Ніяких різких рухів, ніяких різких там гальмувань, перестраювань і так далі.
Через слизьку дорогу та недотримання безпечної дистанції не вдалося уникнути зіткнення на перехресті вулиць Юліуша Словацького та проспекту Яворницького двадцять сьомого жовтня. двадцять шостого жовтня жахлива автотроща сталася на Запорізькому шосе. На високій швидкості водій одного з авто зачепив інший транспортний засіб та влетів у стовп. Обидві машини зазнали серйозних ушкоджень.
Дуже важливо замінювати резину на зимову, особливо як зараз, наприклад, вже температура повітря опускається приблизно як середня добова температура біля семи градусів, то вже варто міняти її на зимову, тому що літня резина вона вже не так відпрацьовує, і також дні вже такі у нас більш вологі виходить. І це є небезпекою.
Вночі під час зливи під колеса авто потрапила дівчина-пішохід. Інцидент стався на зупинці біля п'ятнадцятої лікарні. Потерпіла, ймовірно, йшла по зебрі, але через негоду водій, на жаль, не помітив її. Постраждала, загинула на місці. двадцять сьомого жовтня під час дощу на вулиці Коцюбинського чоловік раптово вибіг на проїжджу частину в недозволеному місці. Просто між автівками, що стояли в заторі. У цей момент дорогою рухався Dodge Journey у напрямку вулиці Королеви Єлизавети Другої. Водій не встиг загальмувати. Пішохід опинився під колесами. Втім, після падіння чоловік підвівся та швидко залишив місце події. У результаті аварії пошкодження отримав автомобіль, а подальша доля пішохода наразі невідома.
Автомобіль проїжджає, пішохід вважає, що автомобіль зараз якраз проїде і він піде далі, і автомобіль в цей час робить різку або плавну там зупинку. Пішохід на це не розраховує, тобто думав, що він по інерції ще буде трохи далі їхати, і врізається посередині автомобіля.
двадцять п'ятого жовтня на вулиці Логістичній водій Форд Фієста збив літнього пішохода. Постраждалого з травмами доправили до лікарні. За фактом Д Т П відкрито кримінальне впровадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Поліція з'ясовує обставини інциденту.
Три головні фактори – дистанція, інтервал та швидкість руху.
Чим гірша на вулиці погода, погодні умови, може вже темно бути на вулиці, не видно.
Щоб уникнути трагедії, водіям необхідно втричі збільшити свою увагу, дотримуватися максимально безпечної дистанції та змінити манеру керування на більш плавну. Пішоходи, своєю чергою, повинні усвідомити, що у негоду вони майже невидимі для водіїв і тому мають впевнюватися у безпеці кожного кроку. Пам'ятайте, що відповідальність на дорозі завжди спільна.